А ви знаєте, мої любі сонечки, який зараз дуже явний признак того, що війна в Україні скоро завершиться? Так. І це те, що люди почали менше цікавитись вже духовним розвитком та духовною темою. Так, мої любі сонечки, коли починається, відбувається війна або хвороба, так як був коронавірус, дуже багато людей шукали відповіді, дуже багато приходили на прямі ефіри, тобто шукали Бога, шукали. Звичайно, що це під впливом страху відбувається у більшості людей, у нас, у всіх, так? Тому що ми так створені, як егоїстичні люди, і тільки певні якісь випробування починають нас штовхати до нашого розширення свідомості, до нашого розвитку душі, до наших трансформацій, так? Мої любі сонечки. І от завжди, коли тільки починається, дуже люди починають шукати, звичайно, і від відчаю, і від страху шукати відповіді на запитання. І це те саме було під час ковіду. І потім, коли я побачила, що вже ці люди, які мали би пробудитись і які готові до цієї теми пробудження, переход свідомості, вони залишаються, вони ніде не діваються, такий костяк уже так людей якби відсіюється. Тут ковід проходить раз, екзамен, якась кількість людей пробудилась під час цього екзамену. Потім війна в Україні теж якась основний костяк, він залишився, звичайно, так, ті тисячі людей, які пробудились під час війни в Україні. Слава Богу, так, і піде далі цей процес, дасть Бог. І так само буде ще третій етап, і про який я неодноразово говорила, тому що, мої любі сонечки, не потрібно розслаблятися. Війна в Україні закінчиться, але почнуться більш ще глобальні трансформації по всьому світі. Це просто те, що вже прописано, це в божественній волі, тому що перехід того світу, який ми бачили раніше, до війни в Україні, до ковіду, його вже не буде, його вже немає. І зараз все, що ми ще бачимо в різних країнах, як підтримку старих систем, це теж дуже-дуже буде все руйнуватися. Тому що перехід свідомості, тому що стара наша реальність руйнується, тому що зараз екзамен для всього людства, мої любі сонечки. І зараз закінчення війни, дасть Бог, так? Тобто і люди на фізичному рівні, і ці люди, що пробудились під час війни, вони далі будуть відкриватися, а інші люди будуть пробуджуватись, дасть Бог, уже з наступними, звичайно, скажімо так, іспитами, які більш глобальні пройдуть. А хтось взагалі не буде пробуджуватись. Тому це дуже добре видно завжди. Це таку тенденцію я вже просто <laughs> наблюдаю роками, тому що я вже провідник, скажімо так, не один рік і не 5 років. Тому я бачу, коли відбувається, бо я така сама була до пробудження, ми ж тільки молилися, спішили до Бога, коли щось треба, погано щось стається.
І от це саме такий от теж відбувся такий бум на всі духовні теми, всі езотеричні канали стали популярними, багатомільйонні перегляди, такого ніколи не було. Це все, звичайно, відбулось завдяки тому, що війна, що люди почали відкриватися цій темі, слава Богу, почали змінюватись, але хтось зміниться, хтось не зміниться, це нормально, хтось піде далі, хтось, знаєте, назавжди вже це пробудження, а хтось побавився в духовність, там трошки щось послухав, але все одно зерно вже посіяно, і вже інші трансформації приведуть, можливо, цю душу до пробудження. Так, мої любі сонечки, тому так це і працює. Світ змінюється, ми змінюємося, ми змінюємо цей світ. Вже того світу, що був, не буде. Тепер саме головне – це йти до Творця, жити серцем, приймати всі трансформації, тому що дуже важливо приймати трансформацію. Чому люди страждають? Тому що не приймають трансформації, не приймають змін. Зараз дуже такий час, коли треба бути мобільним. Постійні трансформації. Тут раз, тут, туди-сюди. От зараз, як так, під час війни, переїхали, зібрали, лишили. Тобто ми йдемо до того, щоб у нас було все менше і менше прив'язок до матеріального світу. Щоб бути мобільними в потоці світла Творця. І сьогодні ти тут, завтра ти вже раз, все там помінялось, ти вже поїхав, змінилася твоя свідомість, змінилася твоя реальність. Тобто вже такого, що там по 100 років, по 200 жити на одному місці, там на одній роботі, працювати роками, це все стара свідомість, це все руйнується зараз дуже сильно, ви будете це бачити, ви будете свідками, які будуть бачити руйнування старого світу і побудову нового світу, жити серцем райського світу, не біблійного, <laughs> не так, як хтось розказує, а саме того світу, який ви самі побудуєте свого серця, мої любі сонечки. Тому що рай відкривається в нашому серці так само, як і пекло. Все в нас, це треба знати. І пам'ятати, що всі трансформації, всі війни, хвороби, вони є завжди для чогось, а не за щось. Тому коли щось таке з нами відбувається, треба приймати і змінюватись, бути мобільним зараз, тому що зараз іспит, уявіть собі, іспит зараз для всього людства. І апокаліпсис вже тут на землі. Це видно по тому, що дуже швидко все відбувається, всі події. Тому що раніше для цього потрібно було сторіччя, війни, там це все розв'язка. Тепер такого немає. Навіть хвороби ті самі, трансформації, вони відбуваються швиденько, трансформуються. Ну, тільки при цій умові, якщо ми готові прийняти Творця і ці трансформації. Тому, мої любі сонечки, <laughs> люблю вас, обіймаю, ваша Ая.